Циган.
Циган. Циган. А ну дивись в камеру. Циган, іди сюди. Оглядай. Скажи, я наївся мені.
Всі тут. Бамбас. Бамбас. Не хоче. Циган теж не хоче.
Бамбас. А ну.
Бамбас. Короче, всі тут у вас.
Та ще не всі.
Боня там, да?
А Боня вчора герой, Боня вчора парня вкусила за ногу.
Наш.
А так. Куди?
Та якісь йшли, не знаю, вони не наші. І знаєш, дурачаться по вулиці, а ми стояли. А цей же ж, як завжди, як до солдата, як бігав, підбігає, він ніколи не кусає, він просто так підбігає до нього. Він на нього носаком. Боня недовго думає, його за ногу хвать, і обоє тікать в калітку і заховались, а я осталася на вулиці.
Бамбас. Тобто ви вчора погуляли, да?
Ай, такі чудні. Головне, що вкусили, тікать в хату.
Ну а куди тікати?
А мама хай это, отдувається, да? Отгавкується від п'яних хлопців.
Ну, я тобі казала, як була я в пущі там. Іде овчарка така о, і він, наш солдат з автоматом іде, а Боня побачили, гава-ва-ва, і до його, а він за автомат. А Валя каже: "Не смійте, не смійте", вона каже, не то, що гавкать навіть не вміє, не тільки кусатися. І з тих пір такі друзі, ото держу її на руках, вона ж із рук вже нікуди. І було, дивиться в вікно, він рукою тако махає, привітствує її, а вона так на мене подивиться, що це ж він пішов. Кажу: "Нельзя, дядя хороший.
Це наш дядя, да, вже.
Дядя хороший", кажу.